Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Дітки, хочу вам запропонувати послухати віршик. Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий зайчик і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Дітки, про що віршик? Так, про ялинку. Хочу вам запропонувати намалювати не ялинку, а новорічний віночок. Ось такий. Він зроблений із гілок ялинки. Цікаво, як ми будемо його малювати. Але спочатку ми підготуємо з вами пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
І так, почнемо ми малювати новорічний віночок. Для цього нам потрібно щось кругле. Нам потрібно його обвести звичайним олівцем. Ось так. Знадобиться вушна паличка, гуаш, вода та пензлик. Беремо зелену фарбу. Якщо у вас вдома є дуже багато відтінків зеленого, це дуже добре. Починаємо малювати. Ставимо крапку від середини нашої лінії та проводимо вбік, всередину або назовні. Це у нас будуть голочки нашого з вами віночку. А також можемо намалювати, як наче виглядають гілочки від нашого каркасу. Малюємо ось таку маленьку гілочку.
Також можемо всередині намалювати. А тепер ми намалюємо шишечки. Для цього нам потрібен коричневий колір та вушна паличка. Мочимо в коричневу фарбу і ставимо крапельки. Ставимо крапельку одну, потім від неї ставимо дві крапельки, потім три, потім ставимо менші крапельки, дві і одну. І ось такі у нас виходять шишечки. А тепер домалюємо і ягодки. Теж вушною паличкою ставимо крапельки. І ось тут у нас будуть ягідки. І тепер коричневою фарбою ми домалюємо, що від ягідок відходить гілочка. І домалюємо, що в нашому віночку десь проглядує гілочка. І домалюємо вгорі бантик. Малюємо перевернуту цифру вісім. Ось так. Та від неї відходять такі хвостики. Ось так зафарбовуємо наш бантик. Ось такий у нас вийшов новорічний віночок. Буду чекати ваших робіт. До побачення!